Авторитетний американський аналітичний центр Heritage Foundation днями провів захід, головною темою якого став аналіз вторгнення РФ в Україну та висновки, які стало можливо зробити через 5 місяців війни відносно основних компонентів Збройних сил РФ. Видання Defense News виокремило головні тези, які стосуються дій рашистів на суші, на морі та у повітрі. Отже, ситуація на суходолі. Аналітики наголошують, що найбільшу загрозу зараз несе те, що ситуація скотилась до затяжної війни. У цьому Кремль грає не тільки проти України, намагаючись зломити волю до спротиву демонстрацією готовності воювати нескінченно довго, а й проти Заходу. Більше того, Захід забув, як виглядає справжня війна, і це шок для системи, яка не зустрічалась з таким вже десятиріччя. Зі свого боку зазначимо, що цей шок дійсно спрацював для виведення з летаргічного сну багатьох країн, а головне їх військово-промислових комплексів. Країни НАТО починають активне нарощування оборонних бюджетів, активізують закупівлі озброєння, а зброярі починають вимагати плани переозброєння для підготовки виробництва. Але цей процес схожий на розкручування величезного маховика, тому Захід буде робити все можливе для того, щоб зірвати плани Кремля максимально затягнути війну. Водночас це єдина перевага РФ, бо на морі рашисти не змогли досягти жодних успіхів та зазнали значні втрати. Звісно, мова йде не тільки про знищення ракетного крейсера «Москва» чи великого десантного корабля «Саратов», а також пошкодження інших кораблів ЧФ РФ. Мова йде про зрив будь-яких планів ворога щодо активного застосування свого флоту, використання якого зараз не сильно відрізняється від стаціонарних пускових платформ для ракет. Активні дії, зокрема десантна операція, унеможливлена вкрай ефективним застосуванням навіть одного єдиного протикорабельного комплексу «Нептун», який ЗСУ мали у розпорядженні на початку вторгнення. Один «Нептун» фактично зірвав всі десантні операції ворога у Чорному морі. На користь Україні зіграло і рішення Туреччини заблокувати Босфор, що заперло рашистські кораблі у Чорному морі та не дає можливості посилити угруповання. Водночас зняття блокади на експорт зерна, вибивання козиря Путіна, який намагався шантажувати світ голодом. Разом із провалом на морі РФ не змогла реалізувати свою перевагу у повітрі, як у кількісному, так і у якісному співвідношенні проти України. Рашистська авіація не діє на оперативній глибині, не вміє взаємодіяти із сухопутними підрозділами та взагалі використовується вкрай обмежено. Ця вада Збройних сил РФ у США взагалі вважається ключовою, яка стала однією з основних причин провалу бліцкригу у лютому-березні. Все, на що зараз спроможна авіація РФ, це запуски з тилових районів далекобійних ракет та дії без переходу через лінії фронту. І це максимально далеко від доктрини країн НАТО, де авіація є ледь не основним багатофункціональним ударним засобом. Таким чином, зараз Збройні сили РФ діють виключно як континентальна армія зі всіма супутніми для неї вадами.